З шістнадцятого по двадцять четверте вересня в Україні триває Національний тиждень читання поезії. Український інститут, всеукраїнська акція «Національний тиждень читання, Тиждень поезії». Ріки незмінно течуть додому. Наші словесники Рогатинської громади вшановують сьогодні цей день, цей тиждень, українське слово, яке ми присвятили дню народження Ліни Костенко. Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопом. Давно вже нема маркізи Помпадур, а ми вже живемо після потопу.
А й справді, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари.
Очима ти сказав мені «люблю». Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилося несказанним.
Так мовчиш, що заслухатись можна, линуть звуки в м'якій тишині. І якби не було так тривожно, то чудесно було би мені.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись.
Вночі із хаосу безсоння, коли мій всесвіт ожива, як срібні птиці вилітають ще неприборкані слова.
Мої кохані, милі вороги, я мушу вам освідчитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина, мабуть, вдарилась в апатію.
Шипшина важко віддає плоди, вона людей хапає за рукава, вона кричить: людино, підожди, о, підожди, людино, будь ласкава.
І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела. Такої дивної отрути я ще ніколи не пила.
Наснився мені чудернацький базар. Під небом, у чистому полі, для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі.
Ще не було епохи для поетів, були поети для епох. Ліна Костенко – це голос наш, це пісня, це душа.
На світі можна жить без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку за воріт.
Буває, часом сліпну від краси. Спинусь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Я хочу знати, любиш ти мене, чи це лиш сон, який уже не сниться. Моєї долі пекло потайне, моя сама під себе таємниця.
Коли я буду навіть сивою, і життя моє лине мрякою, я для тебе буду красивою, а для інших, може, ніякою.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
Не знаю, чи побачу вас, чи ні, а може, власне, і не в тому справа. А головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтоленна спрага.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої доби. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди.
Що в нас було? Любов і літо, любов і літо без тривог, оце і все. А взагалі-то не так і мало, як на двох.
Яка різниця, хто куди пішов, хто що сказав, а рима вже готова. Поезія – це свято, як любов. О, то не розмовка побутова.